Розділ четвертий. Ключник. Ключник. Бум! Постукали знову. Смикнувшись, прокинувся Дадлі. Де стріляють? Запитав він безглуздо. Ззаду щось грукнуло, і до кімнати валився дядько Вернон. У руках він тримав рушницю. Тепер стало ясно, що він приніс у довгому вузькому пакунку. Хто там? Закричав він. Попереджаю, я озброєний. Настала тиша, а далі торох. <clears throat> Хтось із такою силою гупнув у двері, що вони зірвалися з завісів і, оглушивши всіх, хряпнулися на підлогу. В одвірку стояв чоловік-велетень, довга кошлата грива волосся і здоровенна розплатана борода <laughs> майже повністю закривали йому обличчя. Видніли хіба що очі, чорними жучками поблискуючи крізь волосся. Так, мені треба тут інтернет виключити, бо купа сповіщень проходить. Все. То люблять мені мамчики скидати. Чорними жучками, поблискуючи крізь волосся. Велетень проліз у халупу, зігнувшись так, що й голова лише трохи торкалася стелі. Нахилився, взяв двері і, мов пушинку, почепив на завіси. Буря на той час трохи вщухла, велетень обернувся і оглянув всіх. Чи не загріти нам трохи чайочку, га? Дорога була тяжка. Потім підійшов до канапи, де сидів завмерлий від страху Дадлі. Посунься, бовдуре гладкий! Дадлі пискнув і швиденько заховався за маму, що перелякано скоцюрбилася позаду дядька Вернона. А ось і Гаррі! Гукнув незнайомець. Гаррі глянув на страшне дике заросле обличчя і побачив, що очі жучків всміхаються йому. Востаннє, коли тебе видів, ти був немовлєтком, сказав велетень. Схожий на татка, але очі мамині. Дядько Вернон видав якийсь кумедний скрегот.